Вони вирішили: добра та кава, що має гуманну тему, та організували у соцмережах благодійний аукціон побачень. Волонтери дому Сірка кажуть, розпродуючи небайдужим зустрічі з відомими людьми, рятуватимуть чотирилапих безхатьків, бо усі зібрані гроші спрямують на стерилізацію, яку восени Івано-Франківську проведуть австрійські ветеринари Міжнародного фонду «Чотири лапи».
Стерилізація є актуальною завжди, не тільки зараз, тому що е, вона скорочує потомство і оскільки скорочує кількість безпритульних тварин, що є дуже важливою проблемою в наш час. Команда ветеринарів завітає до нас вже друге, і вже вдруге ми проводимо все власними силами. Дівчата всілякими способами стараються зібрати там копієчку до копієчки, щоб хоч якось е, вирішити цю проблему. Е, звертаються до чиновників, але, на жаль, жодної допомоги від них ми не отримуємо.
Початкова ставка кожного лоту на доброчинному аукціоні – сотня гривень, а кожен крок – двадцятка. Щоб обрати собі людину для зустрічі та вказати суму, яку здатні оплатити за неї, достатньо лише залишити коментар у спеціальній групі на Фейсбуці. Відомих особистостей тут не бракує. Кажуть, зголосилися, бо просто не змогли залишитися осторонь біди чотирилапих волоцюжок.
Це я старий собачник. І мене, я дуже переймаюся долею цих бродячих собак, тому що я не можу, я коли дивлюся в їхні очі, <laughs> я просто приходжу слаба додому. Якби я мала можливість, я б, напевно, тих всіх, всіх зібрала і зробила сама якийсь свій притулок. Ми маємо якось мінімізувати оту кількість бездомних тварин. Тому я вважаю, що ця стерилізація і ця волонтерська допомога, яку як нам зараз оказують австрійські волонтери, вона дуже необхідна. І це не такі шалені гроші.
Про що вестимуть бесіди за кавою з благодійниками, ті, хто погодився на експеримент, ще не знають. Утім, нових знайомств не бояться, мовляв, добра справа передусім.
Раз я погодився на такий, не знаю, благодійний внесок у формі там приділити увагу комусь, то, звичайно, будемо розмову будувати від тих інтересів, які будуть в людині, від тих питань, які в неї будуть. Буду намагатись по-чесному відповідати і там якось чимось поділитись хорошим. Будь-які нестандартні рішення, які ведуть до можливості реалізації хороших справ, це є позитив. І, звичайно, я дуже позитивно до цього ставлюсь. Більше того, тобто в нестандартними рішеннями можна з меншою, там, не знаю, з меншими інвестиціями зусиль, там, грошей і так далі, дуже часто отримувати кращі результати і більші результати.
На добру каву волонтери відвели час до десятого вересня. Сподіваються, за місяць їм таки вдасться назбирати необхідну суму, навіть попри те, що люди нині до подібних акцій збайдужіли.